Виконуємо номер тисяча триста вісімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни пропуск десятковим дробом так, щоб утворилася правильна рівність. Завдання перше. сім сантиметрів квадратних необхідно записати в дециметрах квадратних. Завдання друге. тисяча чотириста двадцять сім сантиметрів квадратних у метрах квадратних. Завдання третє. дев'яносто три дециметри квадратних у метрах квадратних. І завдання четверте. два метри квадратних у арах. Приступаємо до виконання. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. один дециметр квадратний дорівнює десять помножити на десять буде сто сантиметрів квадратних. один сантиметр квадратний становить одну соту дециметра квадратного. Тоді сім сантиметрів квадратних становлять сім сотих дециметра квадратних. Запишемо десятковим дробом, це буде нуль цілих сім сотих дециметра квадратних. Отже, нам необхідно вписати число нуль цілих сім сотих. Завдання друге. один метр дорівнює сто сантиметрів. Тоді один метр квадратний дорівнює сто помножити на сто, це буде десять тисяч сантиметрів квадратних. Тоді один сантиметр квадратний складає одну десятитисячну метра квадратного. Відповідно, тисяча чотириста двадцять сім сантиметрів квадратних складають одну тисячу чотириста двадцять сім десятитисячних метра квадратного. І запишемо це десятковим дробом. Це буде нуль цілих одна тисяча чотириста двадцять сім десятитисячних. Отже, нам необхідно вписати число нуль цілих одна тисяча чотириста двадцять сім десятитисячних. Завдання третє. дев'яносто три дециметри квадратних у метрах квадратних.
один метр дорівнює десять дециметрів. один метр квадратний дорівнює десять помножити на десять, сто дециметрів квадратних. Тоді один дециметр квадратний становить одну соту метра квадратного, а дев'яносто три дециметри квадратних становлять дев'яносто три сотих метра квадратного. І запишемо десятковим дробом, це буде нуль цілих дев'яносто три сотих метра квадратного. Отже, нам необхідно вписати число нуль цілих дев'яносто три сотих. І завдання четверте. два метри квадратних в арах. один ар дорівнює сто метрів квадратних. Тому один метр квадратний становить одну соту ара. У нас два метри квадратних, отже, це буде дві сотих ара. І запишемо десятковим дробом нуль цілих дві сотих ара. Отже, нам необхідно вписати число нуль цілих дві сотих. Ми заповнили пропуск десятковим дробом так, щоб утворилась правильна рівність. Номер тисяча триста вісімнадцять виконано.